Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. Хочемо запропонувати вашій увазі ось такий авто. Це Chevrolet Cruze дві тисячі чотирнадцятого року з дуже гарним насиченим кольором. Зараз обійду його по колу. На машині встановлені дуже гарні легкосплавні диски. Зараз переглянемо стан салону. Почнемо з заднього ряду. Салон в дуже гарному стані. Нічого не протерто, не затерто. Дуже гарна шкіра. Дверні карти теж в дуже гарному стані. Переходимо до передньої частини салону. Тут ми також бачимо, що все в дуже гарному стані. На передніх сидіннях є накидки, але під накидками теж все в дуже гарному стані. Машина в гарній комплектації. Є нова мультимедіа, є кондиціонер, є електропідсилювач керма, є передні та задні електростеклопідйомники та електрорегулювання дзеркал. Машина в багатій комплектації, в непоганому стані. Зараз заведемо машину. Як ми бачимо, машина заводиться ідеально. Невеликий пробіг. Ніяких чеків не горить. Переглянути авто ви можете в місті Одесі за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Ви можете придбати авто як за готівку, так і в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Приїжджайте на тест-драйв, пригостимо кавою і допоможемо підібрати авто вашої мрії. До зустрічі всім мирного неба!